Так, друзяки, перемістились ми на другий точок. У мене тут 4 вулики. Можна сказати, ну і там ще плюс подивимося. Так, ця сімейка должна бути нормальна. Вона як робилась, сюди робився відводок. І в це відділення робилось на дві рамочки, але матка не облетілась, я потолочину зняв, потолочину зняв, вони собі перелізли і довольні. І зараз тут от така от кількість бджілок. Зараз у нас на дворі близько 9 градусів, що ж, а бджіли збирати треба. За сьогодні треба зібрати трішки бджіл. Так, і сімейка тут, я скажу, доволі гарна. Менша сімейка це в цьому вулику, ми його ще подивимося, і в тому сама менша. Там більше всього вони зроїлися, був ройовий маточник один. Лишив я два штуки, і вони, походу, злетіли. Ми, мабуть, його об'єднаємо з оцим. Ось з оцим. І подивимося. І подивимося на ото ще окремо. Тут такий там специфічний вулик, він не по стандартам, рамки застріють. Ну, коротше, є та й є. Так, ну, якщо ж зараз тут буде. Ну, але скільки тут сила сімей, от тут є бджоли. Ну, це тут невеличкий вуличка, тут теж невеличка. Я думаю, тут навіть є ще досі розплід. Ну, зараз подивимося, якщо буде розплід, включусь, покажу. А ось вам ще одна відповідь, чи потрібно складати бджіл в зиму, чи не потрібно. Просто посеред вулика в нас стоїть порожня рамка. Бджоли тут з одної сторони занесли трішки меду, з іншої не занесли. І от така б ситуація негарна вийшла, просто бджоли б загинули. Враховуючи те, що це було всередині клуба, він би просто розсипався, осипалась потім би, вони просто б не об'єдналися, якщо б це не було там до 10 градусів. А якщо б навіть об'єдналися, там би було порожньо, і вони б так би просто загинули. Найгірше це коли всередині гнізда немає меду, і вони просто починають сипатися вся сім'я. Крайні вулочки ще більш-менш, а от центральна вуличка, якщо посипалась, то вже все. Так, друзяки, цікавого тут нічого не було. І ще одне хочу зауважити, що з цих всіх вуликів мед не качався. Зробилися були відводки. Тут було зроблено з кожного вулика по півтора відводка, і потім якісь ще об'єдналися були. Ну да. Тобто було ще в одній сім'ї тут, отут і ще десь було, воно об'єдналося, і тут сімейка була, вона об'єдналася. Чому? Тому що не облетілися матки, були слабенькі, а та ще й походу злетіла була. Ну, маємо, що маємо. Зараз перейдемо до біленької, подивимося, що в ній. Так, а ось це у нас зленька сім'я, вона відчувається, така, ну, така в нас потолочина. І як це відчувається? Відчувається по запаху. Зразу, коли відкриваєш, запах яда, і вони починають лупашити. Воно вже дві штуки мене вкусило.
Ладно, якось з ними будемо працювати. Не люблю з такими працювати, бо вони бить починають. Я в основному такі останні дивлюся. Ну, сила сімейки, будь ласка, оцініть силу сім'ї. Від неї навіть робився відводок в цьому році. Хоча я замітив, що з яких відводки робиш в цьому році, меду вони майже не принесли. Ну, якщо собі. І судячи по цій сім'ї, що я подивився, то добре, що я мед не качав, бо не було б на чому збирати. Так, зараз виключаю камеру, бо будуть мене бити, я буду плакати. Пішов працювати. Так, друзяки, коротше, зібрав тут теж. Тут меду трішки менше. Маточку бачив, і вони ще не відсіяли. Ось такий от у нас тут трошки розплодик. А що ми з ним робимо? Ми його витягуємо і навіть не переживаємо. Тобто, якщо на тій пасіки я ще можу там щось скоригувати, тут я не встигну, тут всього три вулика, то я його витягую. Там і кліщі, і плюс з того розплоду вже нічого не буде. Йому ще десь з тиждень сидіть, там з чого тиждень, 2 тижні близько сидіть. Ну, плюс-мінус візьмемо півтора. То за півтора тижні в нас нічого вже не зміниться. Плюс там розгризані, якщо ми бачимо, були деякий вже розплод був вже розгризаний. Ось, да, ячеєчка. І воно так піде, піде. Значить, він був застужений. Толку з нього не буде, хоча матка, видно, що ось яєчко, якщо ви придивитесь, ще сіяла. Але толку з цього ще плюс 21 день, да, точно не буде. Так ми витягнемо. Матка сіє там, де тепло, а тут вже тепло не буде, бо ще плюс тут бджоли гріють, розплод ще гріється плюс-мінус, то вже діла не буде, ми його витягуємо і на тому все закінчується. У нас плюс зменшиться споживання корму. Тож не жаліємо такі п'ятачки, хай лучше йде в перетопку. Тут зараз бджолки ми їх струсимо, вони перелізуть туди, накриємо і все буде чітко. Так, і останній точок. Це я бджіл був дав тестю. Тут було 6 вуликів, лишилося 3, і потім я побачив, підійшов до вулика. Дивлюсь, якийсь брудний у нас льоток. А це нема ні одної бджоли. Походу їх кліщ трошки з'їв, і вони не вивезли тяги і злетіли. І отам був, я його зробив на 4 рамочки взиму. Це тут було два відводки, я їх був об'єднав. І тому що в одному матка не облетілася, гратися з ним не було сенсу. Я їх струсив. І зараз вони мали таку не дуже велику прям силу, але нормальні. На чотирьох рамках, я думаю, вони нормально перезимують. Тут гарний вулик. Ну, будемо спостерігати ще за цим. І хочу показати ось вам вулика.
Ні з одного я тут теж не качав мед, але вулик хочеться показати. Ось так от виглядає. Зараз просто я потім просто прокоментую, це будуть останні наші вулики, прокоментую його. Це тут злі бджоли, кончені, я пам'ятаю, вони були. Такі, це були самі злі, які у мене були. Ні, не самі злі на пасіці, але в даному точку це були самі злі, і вони чомусь займають, може, можливо, оті пчоли, що були, бо вони розбиті, ці пчоли забрали тих бджіл до себе. Ех, ще ж і батарея сідає. Так, друзяки, коротше, зібрав я вже повністю сім'ю. Тут я їм лишив 9 рамок. І от я гарантую, що вони будуть, ну не гарантую, а так моя думка, що вони будуть зимувати на 6 вулочках хороших. Це 100%. От спеціально через декілька, я думаю, тижнів, а може через місяць прийдемо, спеціально подивимося на цей вулик і подивимося на його забитість вулочками. Тобто це взагалі краще робити десь там, коли мінусова температура, тоді взагалі дуже класно видно. Тільки прийдеться дуже акуратно якось це все діло відкрити. І жалко, на жаль, ну, пропала одна сім'я. У мене поки що таких, що на об'єднання було з тих, що я передивився, я одну об'єднав на тому точку і одну там, де пакети були, поки що з пакетів, тих, що дивився, один об'єднав. І ото був отводочок. Ну, будемо дивитися на них, будемо спостерігати. Ще лишилось зібрати основні сім'ї. Цим я буду займатися на протязі тижня. Не знаю, якщо буде щось цікаве, буду знімати. Завжди оставляю димар відкритим, потім то, що коли воно закоксовується, фіг його одірвеш. Так, друзяки, ну, поки що всім бобра, вдалої зимівлі, вдало підготуватися, щоб всі були з кормами, не просрали нічого, щоб потім канді не бігали зимою, не ложили, але перестраховочка завжди потрібна. Я завжди кладу блинчика меду, ну в цьому році, я думаю, куплю собі канді, у мене так багато сімей, куплю і хай вони собі жують взимку. А я пішов наводити лад тут. Все, всім бобра.